Я ніколи цього не хотів. Пане, ми знайшли його. Він на землі. Он, здається, сталася помилка стосовно носія Омнітриксу.
Ти не знаєш, у що ти уплутався.
Не знаю, чи здатен я на це.
Біжіть! Буде війна за цей пристрій. Можливо, ти не той, кому належить ця сила, але ти маєш іскру, щоб стати ним.
Всі будуть його шукати, і нам знадобиться допомога.
Кликали його.